Ігор двадцять шостої Олімпіади тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Атланті та ігор двадцять сьомої Олімпіади двохтисячного року в Сіднеї. Роман Бунц сьогодні заслужений тренер України з веслування на байдарках і каное. Олімпійський смолоскип передається Христині Опьолі Подгрушній, майстру спорту з гірськолижного спорту, учасниці сімнадцятих зимових Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Ліллехаммері. Сьогодні Христина – виконавчий директор відділення Національного олімпійського комітету у Львівській області. Олімпійський вогонь у руках Юрія Гайдука, майстра спорту України з санного спорту, учасника двох зимових Олімпійських ігор у Туріні дві тисячі шостий рік та Ванкувері дві тисячі десятий рік. Юрій Гайдук сьогодні є стипендіатом Національного олімпійського комітету України. Олімпійський вогонь передається Роксоляні Дзьобі Балян, майстру спорту міжнародного класу із стрільби з луку, учасниці тринадцятих паралімпійських ігор. Незабаром Роксоляна буде брати участь в чотирнадцятих паралімпійських іграх, які розпочнуться двадцять дев'ятого серпня цього року в Олімпійському Лондоні. Олімпійський вогонь у руках ще одного паралімпійця Тараса Чопика, майстра спорту міжнародного класу зі стрільби з лука, учасника тринадцятих параолімпійських ігор у Пекіні. Пан Тарас також готується до виступів в Лондоні на Параолімпійських іграх дві тисячі дванадцятого року. Олімпійський смолоскип передається Юрію Копію, майстру спорту міжнародного класу зі стрільби з лука. Він також учасник тринадцятих параолімпійських ігор у Пекіні і готується сьогодні до виступу на змаганнях Параолімпіади в Лондоні.